А ми давайте продовжимо зараз знайомити вас із мобільними новинками від компанії Asus, які нещодавно вона представила у столиці України. Минулого тижня ми детально розповіли вам про ноутбуки, а зараз прийшла черга планшетів. Загалом цей виробник досить серйозно оновив практично увесь свій модельний ряд і вніс туди силу-силенну різноманітних змін, як технічних, так і конструктивних. Оновив практично усе. От беремо нову лінійку ZenPadів. Їх тут ціла розсип на 7, 8 і 10 дюймів діагоналів екрану. Вони підтримують сім-карти, тому з них можна дзвонити, а можна юзати 3G інтернет, який, на щастя, в Україні вже є і активно розширяється. У них традиційно класні, як для Asus, IPS-екрани з олеофобним покриттям, яке протистоїть жирним відбиткам пальців, величезним кутом огляду та цілим ескадроном технологій покращення картинки. Частина технологій унікальні, фірмові, як от Asus Tru2Life. Технологія покращує різкість зображення, роблячи розмиті ділянки чіткими. Asus Splendid дозволяє регулювати кольорову температуру. Bluelight Filter пом'якшує різкість білого тла, роблячи його м'яким і комфортним. В цих планшетах хороший звук, а також є маса змінних кольорових панелей, які дозволяють дівайсу набувати кольорів вашого актуального гардеробу. Загалом же модникам та модницям варто звернути увагу на найменші моделі, 7-дюймові, випущені у дизайні типу клатчів. В цій діагоналі загалом є два варіанти – Z170 та 370, остання чуть технологічно продвинутіша. Далі 8-дюймова машина Z380, яка, до речі, працює на сильному 64-бітному квалкомівському процесорі. І ось найбільший планшет ZenPad 10 або Z300. Тут уже інтелівський атом аналогічний сімковим моделям, проте цей планшет, само собою, з потужнішим начинням. Всі новинки мають досить хороший показник автономності, як завдячуючи неслабким батареям, так і впровадженню нових економних технологій. Проте час їх роботи можна серйозно продовжити, користуючись новими асусівськими аксесуарами, серед яких відмітимо фірмовий Powerbank із силою струму 2,4 ампери та ємністю за 10 тисяч мАч, чого, наприклад, вистачає, аби повністю двічі зарядити 8-дюймовий ZenPad. Так що давайте вважати, що нові планшети Asus стали не лише моднішими та технічно сильнішими, а й на порядок потенційно живучішими.